Топ-3 будинки, які мені довелось знімати в Норвегії, а я був там більше ніж 20 будинках. Що ж, а ще один будинок в Норвегії, як вони виглядають. Це у нас зала і найкрасивіше краєвиди. Це з таким каміном. Такі звичайні стабільні норвезькі кімнатки. Зараз ми знаходимося в будиночку Норвегії і відчуття, що я приїхав до бабусі в село. Ходімо зі мною. Ось так от виглядає зала. Серйозно, як у моєї бабусі десь в селі. Тут у нас одна з кухонь, тут декілька кухонь, можна написати свої побажання. Що ж, піднімаємось на другий поверх. Подивіться, які вимикачі. І все реально пахне історією. Така спальня, як у бабусі, справді. Все з дерева зроблено і пахне прям деревом. Ми знаходимося в ще одних цікавих апартаментах в Норвегії, в самому лісі. Електрика від сонячних панелів. Що, погнали. А так, тут у нас є навіть газова плита. Подивіться. Ну це рушники є. Можна митися на другому поверсі. Самі кімнатки. Нагадую, як будинок, про який я мріяв все дитинство. З картою величезною. Ось такі вони будиночки в Норвегії.